Тернопільська міська рада внесла зміни до бюджету міста на поточний рік. В першу чергу виділили майже 8,5 мільйонів гривень, щоб покрити кредиторську заборгованість.
На поточний ремонт і утримання зовнішнього освітлення 2,5 мільйони гривень, 2 мільйони гривень додатково ще виділено для проведення ремонту дворів і прибудинкових територій. На капітальний ремонт доріг ще майже мільйон гривень виділено. 40 тисяч ми додали на благоустрій скверу біля пам'ятника Шевченка. І 600 тисяч додано для освіти, в тому числі 200 тисяч на відкриття нових груп в садочках.
Запропоновані зміни вже затвердив виконавчий комітет міськради. Далі питання винесуть на розгляд сесії. Рапорт про відставку написав начальник Тернопільського обласного управління внутрішніх справ Віктор Сак. Про це повідомив сайт 0352.ua. За інформацією порталу, очільник тернопільських правоохоронців подякував підлеглим за роботу та повідомив, що залишає Тернопіль. Начальник сектору зв'язків із громадськістю обласної міліції Сергій Крета у телефонній розмові з журналістом ІНТБ назвав це неправдою. Натомість власні надійні джерела телеканалу міліції підтвердили інформацію колег із сайту 0352 про те, що Віктор Сак дійсно озвучив колективу своє рішення піти із посади.
Кілька днів тому тисячі тернополян відкривали площу героїв Євромайдану зі сльозами на очах. Найближчим часом тут встановлять і пам'ятник Небесній Сотні. Досі кожного дня десятки приходять сюди з квітами та запалюють свічки у пам'ять про загиблих. Сьогодні тут молода мама Алла з 9-річним сином Ромчиком. Прийшли поставити свічку за вбитими.
Тим людям, які загинули на війні.
А чому гинули, знаєш? Чому
Чому люди?
Бо Янукович стріляв.
Мама там стріляють. Це були слова, які він чув, бачив і говорив. Це дуже тяжко чути в загальному і для мене, і, мені кажеться, для кожної мами.
З малюками сьогодні не на прогулянку, а до рукотворного свічково-квіткового монументу вчителька з вихованцями. Каже, діти самі захотіли сюди прийти.
Вони в курсі всіх справ, і ми так просто вирішили їх заради виховного процесу привезти сюди до міста. Вони виявили бажання, діти також.
Вони померли, бо вони захищали нашу державу. Бо вони боролися за нашу Україну.
Бо вони хотіли віддати життя, щоб ми жили добре.
Прийшли, щоб помолитися за волю України і за померлих всіх.
Чому помирали люди, ти знаєш?
За нашу волю.
Однієї площі в пам'ять про більш ніж сотню вбитих замало, вирішили в Тернополі. Тому вже розробляють план постаменту Небесній Сотні. Його планують поставити тут, на площі Героїв Євромайдану.
Прийнято рішення збудувати там на площі Героїв Євромайдану Пам'ятник Небесній Сотні, який має будуватися виключно за кошти громадян, за ті пожертви, які вони будуть здавати. Підписано розпорядження про оголошення конкурсу.
Пам'ятник поставлять за кілька місяців, а вже через два, каже міський очільник, оберуть найкращий проект. Тернополяни ж досі роздумують, де для нього найкраще місце.
Я думаю, що він повинен стояти на видному місці, і він повинен стояти.
Я навіть не знаю. Десь, думаю, тут в центрі.
Я бачила в інтернеті, було оголошення на рахунок замість пам'ятнику Франка. Ну, я вважаю, там гарне місце, бо тут на площі я не бачу його, де він міг би стояти.
Ну, мені здається, що якщо Майдан новий назвали іменем героїв, то мені здається, що це місце там би йому було, воно було б все на місці разом.
Головне, воно має бути в наших серцях. А чи буде стояти тут, чи на Майдані Небесної Сотні, це нема різниці. Де ми знаходимося в наших серцях.
Майже 2 тижні минуло після останньої розмови головного тренера жовто-зелених з почесним президентом ФК «Нива» Валентином Хоптяном. Від того часу дзвінки наставника команди залишаються за межами уваги екс-голови ОДА. Тому гравці Ниви взяли ініціативу в свої руки, розповідає Ігор Яворський.
Він взяв телефон Вільківа, от, Ільків почав з ним розмовляти. От, і що він тільки встиг Ільківу сказати, що він за межами області, що його немає, <laughs> розумієте? Ну, нам стало зрозуміло, що от, ми довгий час стояли, спілкувалися, тому що, я кажу, футболісти приїхали зі Львова, хто з Івано-Франківська, хто місцеві. Ну, з того нічого не вийшло, тому що я кажу, що він не появлявся. Та й чесно, ми прекрасно розуміли, що вже його не буде, чесно.
Очікуючи Валентина Хоптяна в нього під кабінетом в призначений для зустрічі час, футболістам не вдалося з ним зустрітись. Відповідно, зароблених коштів, каже Ігор Яворський, ніхто так і не отримав. Тому, каже наставник жовто-зелених, про тренувальні збори у Криму доведеться забути.
Сьогодні, чесно скажу, вже навіть не стоїть задача, ну, якось підготовитись для того, щоб успішно виступати. Сьогодні стоїть вже задача така, щоб зберегти клуб. Ну, мені важко сказати. Будемо надіятися, що, можливо, прийде нова влада, прийдуть нові люди, і вони будуть мати, мабуть, твердіші слова, твердіші дії для того, щоб все-таки зберегти для нашої області футбольний клуб «Нива».
Якщо фінансова складова Ниви до початку чемпіонату не врегулюється, тоді, каже Ігор Яворський, йому не залишається нічого іншого, як звільнитися.
Я буду робити все для того, щоб зберегти команду. Якщо я буду бачити 25 березня, що нічого не виходить, я тоді піду.
До речі, як повідомив нашій знімальній групі Ігор Яворський, наразі тривають перемовини з головою Тернопільської облради про те, щоб зберегти команду. Нещодавно пройшов перший етап переговорів. Зараз вивчають всі обставини.
Прокурори, судді, правоохоронці, керівники міста та області сьогодні, можливо, зустрінуться в одному місці в один час. Їх запрошують на загальний допит. Хвиля люстрації поглинула Україну. Тернопіль не виняток, тому перших лиць регіону закликають відповісти на запитання і прозвітувати за свою роботу.
Викликаємо на діалог громадсько-правової люстрації керівників Тернопільської області. Що мається на увазі? Більш конкретизую. Міського голову, голів Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області або їх заступників, ті, які зараз виконують обов'язки, виконуючий обов'язки чи заступник прокурора Тернопільської області, прокурора міста Тернополя або виконуючий обов'язки начальника чи виконуючий обов'язки начальника Служби безпеки Тернопільської області, митниця, само собою, ДАІ, керівників ДАІ, податкова інспекція.
Отже, сьогодні на 15:00 у готелі «Тернопіль» відбудеться такий собі круглий стіл. Завдяки йому правозахисники хочуть відновити довіру громади до вище названих посадовців. Щоправда, хто прийде, невідомо, тому що запросити на зустріч чиновників організатори вирішили через журналістів.
Я думаю, що через засоби масової інформації, через інтернет, і так як ми просто встигнемо це зробити, я думаю, що повідомимо.
Хто все-таки прийшов і які питання та відповіді звучали на зустрічі, дивіться у вечірньому випуску новин.
Мовним питанням зараз у Верховній Раді спекулюють, поки вкотре сперечаються, як українцям розмовляти, відволікають увагу від основних завдань. Про це заявляють майданівці. Аби наголосити, що на даний час це не пріоритет, у Львові вже вирішили. Цілий день розмовлятимуть російською в знак єдності зі східними та південними областями. Тернопіль на російську не переходить, проте ініціативу підтримує.
На сьогоднішній день мовне питання – це не є те питання, яке найбільше турбує чи тернополян, чи українців в цілому. Якщо хтось з політиків хоче на цьому спекулювати, то я думаю, що зараз не час і не місце для цього. Зараз наше завдання – навести спокій і порядок в наших містах, стабілізувати економіку, забезпечити нормальну життєдіяльність міста.
Також у міськраді запевнили, Тернопіль, попри те, що зі всіх областей найукраїномовніший, тут солов'їною говорить більше 99%, ніколи агресивної до іншомовних політики не вів.